Привіт, мої любі, мої хороші! Ви на каналі Файна кухня і з вами я, Наталка. Сьогодні готую одну з своїх найулюбленіших закарпатських страв – це попрігаш. Попрігаш – це куряче м'ясо в сметані чи вершковій підливі. Традиційно подають до картопляного пюре або кнедликів. Починаємо! Одну невелику цибулину необхідно дрібно нарізати. Для цієї страви підійде будь-яке куряче м'ясо. В моєму випадку це дев'ять штук курячих гомілок, які необхідно обсушити паперовим рушником. На пательні нагріваю три столових ложки рослинної олії. Кладу нарізану цибульку і спасирую на протязі однієї-двох хвилин до м'якості. На пательню кладу курячі гомілки і буду тушкувати на вогні нижче середнього приблизно по чотири хвилини з кожної сторони. М'ясо має поміняти свій колір. Сіль та чорний перець додаю до смаку. І який попрігаш без солодкої паприки. Додаю дві чайних ложки або можна до смаку, як ви бажаєте. Все перемішую і м'ясо необхідно зразу ж залити холодною водою. Чому ж зразу? Тому що паприка, якщо вона буде довго на пательні, вона дає потім такий неприємний смак, тому треба це робити зразу. Заливаю водою так, щоб вона покрила куряче м'ясо, і все доведу до кипіння. Буду варити хвилин сорок-сорок п'ять до готовності м'яса. Вогонь нижче середнього. Коли м'ясо майже готово, в миску додаю сто двадцять мілілітрів сметани і стільки ж вершків, і все перемішую до однорідності. Можна взяти тільки сметану або тільки вершки. У мене сметана густа, тому я додаю і те, і те. Поступово додам дві столові ложки борошна і все перемішую, щоб не було грудочок. Для того, щоб підливка у нас вийшла гарна, однорідна, можна взяти сто двадцять — сто п'ятдесят мілілітрів рідини, яка є на пательні, додати в миску, все гарненько перемішати і потім вилити на пательню, довести до кипіння і варити, ну, максимум десь п'ять хвилин. І наша страва готова. До речі, в попрігаш також можна додати і сушені чи свіжі грибочки, буде ще смачніше. Подають таку страву традиційно до кнедликів або картопляного пюре, але також чудово підходить і різна паста, або гречка, або рис. Вибирати тільки вам. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримуйте мене вподобайками, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інший канал ей бі сі Cooking, посилання залишу під відео. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!